Жила була на світі дівчинка Марійка. Дуже вона любила гуляти. Одного разу вона вийшла на вулицю. Світило яскраве сонечко. Вона ходила, збирала квіти, але ненароком хмаринка закрила сонечко. І з неба почав накрапати кольоровий дощик. Вийшов песик-дружок пошукати Марійку, але її не було видно, бо крапав сильний-сильний дощик. Марійка бігала по галявині і приспівувала пісеньку. Ходи, ходи, дощику, дамо тобі борщику, напечемо пампушок, наваримо галушок. Так її песик і знайшов. Марійка з песиком зайшли до кімнати, і їм захотілося намалювати веселий дощик. Але дівчинка Марійка не знає, як малювати веселий дощик. Допоможемо їй. Діти, звідки йде дощ? З хмаринки. Якого кольору хмаринки? Білого, синього, блакитного. Хмаринка йшла на іменини до сестрички, до Хмарини. Подарунок дощ несла і ненароком розлила.
Щоб намалювати дощик, нам потрібен аркуш паперу, де намальована хмарка, скляночка з водичкою, фарба синього кольору, ватні палички та серветка. Що, малята, починаємо малювати дощик.
Спочатку слід вмочити ватну паличку в синю фарбу і прикласти до аркуша. Аркуш паперу тримаємо рукою, помічницею, і малюємо крапельки дощу. Ритм малювання капельок супроводжую ритмом слів. Кап-кап-кап. Який кольоровий дощик ми намалювали? Він дуже сподобався песикові. А Марійка сама тепер зможе намалювати.